У нас сьогодні будуть виступи з абсолютно різних і регіонів, і верств, із різних громадських об'єднань, із різних професій. Я хочу запросити нашого товариша-побратима з Дніпропетровщини Анатолія Гайворонського, фермера.
Шановні патріоти України, фермери як це український народ. І всі ми бачимо, що зараз робиться в нашій державі, який безпреділ. Приймають закон про боротьбу з рейдерством, рейдерство усилюється. Приймають закон і усилюють боротьбу з корупцією, корупція усилюється. Приймають закон про децентралізацію, створюють громади. Створюють громади під определених князьків. Так, на прикладі Дніпропетровської області, в Новомосковському районі зганяють у кучу в одну громаду двадцять п'ять сільських рад. В угоду одному з олігархів. Олігархів, які чувствує себе князем і хоче володіти цими землями, який сидить у цій Верховній Раді і приймає закони, який прийшов у цю Верховну Раду тільки благодаря тому, що в його є мільйони. І ми з вами прийшли тільки для того, щоб знищити цю систему, щоб побороти цю корупцію, щоб прийняти закон про вибори і щоб один злодій сюди не прийшов. Я сам фермер, двадцять п'ять років працюю в фермерському господарстві. Мене шість разів спалили, тричі знищували врожай. І ніхто за це відповідальності не поніс. Тому що стоїть влада за цим. Тому що кримінальні структури зрослися із владою. Так далі жити не можна. Я дякую всім патріотам. Ви всі патріоти, які прийшли сюди під Верховну Раду, не побоялись змінити, не побоялись боротись за своє будуще, за будуще своїх дітей. Я прошу всіх українців, які дивляться зараз нас по телебаченню і ждуть, поки ви що-небудь змінитесь, вставайте з диванів і боротись за своє. Боротись за те, щоб змінити систему. Боротись за те, щоб знищити олігархічну цю злодійську владу. Я дякую вам усім. Слава Україні! Слава нації! Дякую вам!